І якщо ти хочеш розвиватися, якщо ти хочеш зцілити навіть свою кармічну історію, тобто взростити свою позитивну карму, якщо ти хочеш реалізовувати свої ідеї і взагалі прийти до своїх цілей, до своїх бажань, а саме головне – вирости, то тобі потрібно обов'язково вести соцмережі. Я зараз розповім про соцмережі, що це, для чого вони взагалі є, і я ніколи не відмовлюся від своїх слів, що їх потрібно вести кожній людині, яка хоче розвитку, яка хоче іншої якості життя, яка хоче вирости, чогось досягнути. Кожній людині потрібно. І розповім, як не вигорати, щоб вести кожного дня соцмережі. Секрет, як їх так вести, щоб їх хотілося вести. Ну ось, я почну з цього, що соцмережі – це, от ви собі уявіть, щоб ви зараз зрозуміли, ви собі уявіть, ви поїхали десь відпочивати, або ви десь навчаєтеся. І ви, коли ви навчаєтеся, ви наповнюєтеся. Коли ви відпочиваєте, ви також наповнюєтеся, тільки по-іншому. Коли ви навчаєтесь, ви наповнюєтеся інформаційно. Тобто свій ментальний план. Це також в багатьох людей є така жадність до навчання, тому що їм треба, їхня душа хоче наповнюватися, і вони навчаються. І це інвестиція в себе. Але ця інвестиція в себе, вона постійно повинна десь проявлятися, тобто вона не може просто затримуватися в людині і ніде не проявитися. Це навіть погано для здоров'я так робити. Так от, або коли ви їдете відпочиваєте, ви наповнюєтеся емоційно. У вас інше наповнення, також наповнення вашого другого енергетичного центру, Свадхістани. Ви наповнюєте своє тіло, ви наповнюєте свої емоції, тому що ви десь щось бачите, і ви тим наповнюєтеся. І ви коли приїжджаєте, вам хочеться комусь це розповісти.
З кимось поділитися, як ви відпочили, як було класно, тому що ви наповнені. Так само, коли ви навчаєтеся, згадайте себе, як вам те, що вам цікаво, як вам хочеться всіх потім вчити, комусь щось це розповідати, доказувати і так далі. Оце і є воно, коли вам потрібно це видавати, проявляти. А ви не можете. Тобто проявляти це вести соцмережі і розширятися. Коли ви ведете свої соцмережі, ну тобто от ви приїхали, так, і ви хочете розповідати комусь, ну, наприклад, своїм близьким. Але ваші близькі, вони можуть це приймати, можуть не приймати. Тут залежить від їхнього рівня і цікавості до того, що ви розповідаєте. Але вам хочеться цього. А коли ви ведете соцмережі, ви то саме робите, ви розповідаєте, тому що вам це хочеться, розумієте? Це не важливо, чи це комусь цікаво. Не треба вам думати, чи це комусь цікаво взагалі, тому що знаходяться завжди люди, тому що ми пов'язані всі зі всім, і завжди знаходяться люди, кому це потрібно. На своєму відповідному рівні є люди, які побачать якесь відображення своє у вас, і тому будуть дивитися або читати, або ж їм потрібно щось взяти від вас для свого розвитку, вони також будуть читати, та навіть якщо вони один піст прочитають або одне відео побачать, вони можуть для себе вже щось взяти. І часто так буває, що беруть ще більше, ніж, не знаю, за цілий рік. Тому що вони відчули, що там їм треба почитати, подивитися, вони відчули, що їм відкликнулося, значить їм це треба. Так це працює, ми взаємопов'язані тут, в нас домовленості між душами. Так от соцмережі, вони будуються таким самим чином. Приходять люди, ті, яким потрібно, які не потрібно, вони підуть. Це така циклічність. Вони підуть шукати там, де їм буде зрозуміло і потрібно. Це просто різні рівні, розумієте? Зовсім різні рівні. І зовсім різні соцмережі. Так от, коли ви хочете оцей стан щось розповісти, розповідати, розповідати, вам треба просто терміново вести соцмережі. Але багато людей вони не ведуть. Чому? Я зараз пояснюю. І чому соцмережі – це терапія, це цілительство для тебе.
Користь для інших, а цілительство для тебе. Проявленість – це цілительство. Тобто ти себе збираєш, зцілюєш ось цим веденням соцмережі. По-перше, ментальний план. Ментальний план – це коли люди повинні знати слово, в них є слово, вони повинні знати розуміння цього слова, і вони повинні розуміти, як прийти до цього, до чого вони хочуть досягнути. Ну, тобто вони повинні розуміти, як зробити те, що вони хочуть. І це все розвиває ментальний план. Це анахата. Вона розширюється, коли ви починаєте з кимось щось ділитися. Ви аналізуєте поведінку, реакцію. Ви починаєте задумуватися, замислюватися, правильно будувати слово, його проявленість, правильно між собою скріплювати це слово так, щоб воно було більш-менш зрозуміло для інших. Тут так само рівні свідомості людей. Хтось це не зрозуміє, але хтось це зрозуміє. Ну тут треба бути собою. Але ви починаєте просто таке тренування свого ментального плану. А пам'ятаєте, що ментальний план – це таки реалізація, це таки ідея, яка реалізовується. Це те, з чим у більшості людей проблеми. Соцмережі розвивають ментальний план, розвивають реалізацію. Але ментальний план, він відповідає, він не сам по собі, він пов'язаний з низом і з верхом. Низ – це астрал, це ваші страхи, непрожиті емоції, різні там бісики і так далі. Тут потрібно пропрацьовувати. Тут так само у соцмережах ви пропрацьовуєте свої страхи. От тим, що ви боїтеся щось робити, ви йдете і робите, і це пропрацьовується. Ви розширяєтеся, це зцілюється. Верх – це цінність. Багато людей навіть не задумуються, а у чому їхня цінність? Що для них являється саме цінним у житті?
інтереси, будування своїх сенсів, це про цінність, і це вже вищий план, тобто це вже вище. І тут, коли ви пропрацьовуєте ментальний план, ви пропрацьовуєте відразу і верх, і низ. Тобто низ свої страхи, блоки, переконання, а верх ви пропрацьовуєте свої сенси, створюєте свої сенси, а розкриваєте свої цінності. Ведення соцмережі – це ріст. І от я хотіла розповісти секрет, як не вигорати. А от не вигорати – це коли ви робите це в кайф. Ви не дивитеся на маркетингів, як вам розповідають, не пишете плани. Це все анті-ведення соцмережі. І ще раз вам повторюю, ваші плани, хто вчать писати плани, це анті. Так можна дійсно дуже швидко вигорити від того всього. Ну, це, можливо, працює для відповідного рівня людей, таких як купці і так далі. І дійсно вони теж мучаються над тим, повірте мені. Вам треба отримати задоволення. Вам не треба це все. Ви просто робите в телефоні таку закладку і там записуєте свої інсайти, які у вас з'являються. От, наприклад, ви не можете так зараз виставити піст або зняти відео. І ви десь щось робите, спілкуєтеся з людьми, щось дивитеся, десь ходите, і раз у вас прийшов інсайт, щось відкрилося, чим ви хочете прям поділитися. Розумієте, це ваш ментальний розвиток, це ваше зцілення, просто ви ростете тим, що ви аналізуєте, це як ведення щоденника. Ви записали ті свої думки, ті свої інсайти, от в цей в телефоні, який постійно з вами, зробили скрипт з цього, тобто записали в закладках, чи як воно там називається, і потім ви приходите і на цьому інсайті створюєте те, що вам треба. Відео знімаєте, або пишете піст, якусь гарну картинку або фотографію ставите. Ось і все. Ось так працюється. Ви зцілюєте себе, ви звільняєте себе від різного інформаційного такого наповнення, і не тільки інформаційного, і емоційного наповнення для того, щоб у вас відбулося розширення, ваше розширення по всім просто фронтам, ваше розширення. Сюди ж і ваш ріст духовний, ментальний, сюди ж і фінансовий ваш ріст. Розумієте, розширення повинно відбуватися у людині. Чим більше у людина розширюється, тим на більш високий рівень вона переходить життя, свого відчуття внутрішнього стану, свого задоволення, свого щастя. Я хочу бути щасливою. Людина бачить, люди, які збираються, спочатку маленькі, потім більше. Людина бачить, починає бачити, взрощувати свою цінність. Розумієте, як це працює? Соцмережі – це просто чудовий інструмент. Це просто зцілення інструмент, треба його правильно розуміти і використовувати. Із-за того, що в інтернеті дуже багато, перепрошую, дійсно, не того, що треба, люди думають, що це треба плясати, скакати і ще щось. Ну, насправді люди просто бояться. Ну, давайте чесними, ви, хто не ведете соцмережі, ви думаєте, ви боїтеся. Ну, ви не розвиваєтеся, буду з вами чесним. Так, це класно дивитися інших. Я теж дивлюся інших, дуже мало, але тих, які мені резонують. Всі ми дивимося, я теж дивлюся. Але при цьому всьому ви повинні і самі розвиватися, а не тільки дивитися. Ті, хто дивиться мене, ви вже знаходитеся на відповідному рівні. Я знаю, хто мене дивиться. Мене не дивляться ті, яким до цього розвитку ще далеко. Мене дивляться ті, яким треба вже самим наповнюватися і щось пробувати розвиватися. Так от, навіть під час вашого наповнення ви можете ділитися тим, чим ви наповнюєтеся, і робити свій аналіз, і ділитися тим аналізом. Ваша думка, ваш аналіз, ваш інсайт – це тільки ваш інсайт, він індивідуальний. Розумієте? Це зцілення вашого горла, вашої творчості, вішудхи. Вішудха – це проявленість. Вішудха, вона також пов'язана з тілом карми. І карма, вона є негативна і позитивна. І от коли ви створюєте дію, карма – це дія, ви створюєте позитивну карму для себе, тому що це користь для когось.
По-перше, ви пропрацьовуєте цю карму. По-друге, ви пропрацьовуєте свій голос, вішудху. Спочатку писати, потім говорити, потім щось створювати. Я вам сказала, ментальний план, він посередині, він дуже важливий. Ментальний план, він дуже важливий, він пов'язаний з верхом і з низом. Це якраз реалізація, ідея, розуміння, для чого вам треба реалізувати цю ідею, для чого вам треба реалізувати це бажання, для чого вам взагалі якесь мудре слово, яке ви десь зрозуміли, не зрозуміли, як ви його зрозуміли, як побудувати правильно щось, створити. Це все проявленість, це все розширення. Якщо це духовний ріст, то це дух, який прийшов сюди проявлятися через вас. І гріх не проявлятися, запам'ятайте це. Негатив – це коли ви не проявляєтеся, не розвиваєтеся. Не розвиваєтеся. А от якщо ви це робите, ви ростете. І ще створюєте позитивну карму не тільки для себе, а й для ваших дітей, для вашого роду. Все пов'язано зі всім. Дякую за увагу і до зустрічі!